Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного, доброго дня, доброго здоров'я, успішної праці. Напевно, некрасивих троянд не буває. Але з моїх багато є красивих, але, напевне, найбільш найкрасивішою мені здається отака Black Magic, яка тепер саме цвіте, бо деякі вже відцвіли, деякі я обрізала і очікую на другу хвилю квітування. А ця якраз зараз навіть вже трохи перецвітає, вже трохи не така красива, як на початку свого цвітіння. А в нас вчора була радість, прийшов дощ, такий тихий, спокійний, гарний дощ. І все після цього дощу повеселішало, ожило. Вже так давно радують своєю красою дельфінії. І ось такі вони і надалі красиві, як бачите, починає квітування. Ця їхня палка знизу і квітує догори, догори. Нижні квіти вже облетіли, а верх все залишається квітучим. І знизу на пасинках нові квіти розпускаються. Віджила моя астільба, і не тільки ця одна, а й інші астільби, які були зовсім засумували без поливу. Іноді я їх цвиркала водою, але що ж ти, ти ж не полєш так, як небесна канцелярія. Так що, звичайно, дуже ми залежні від небесної канцелярії, від волі Всевишнього. Залежні навіть у вирощуванні квітів, не говорячи вже про городину. А я йду на город і покажу город після дощу, покажу свої успіхи і невдачі, і прорахунки. І першою в нас на городі огіркова грядка, яку я показувала. Огірочки ми вже вибираємо, але не скажу, що так дуже вони масово підростають. Тут <coughs> зроблений крапельний полив, але, очевидно, їм все ж таки тої вологи, яка потрапляє до них, мало. І хотілося б, щоб вони швидше наростали. Зав'язі є багато, але вона якось дуже поволі наростає. Ну, пройшов дощ, можливо, трохи промочив ґрунт природньою вологою, можливо, тепер справи підуть краще.
Підростає бондюелька, ось така ще невелика. А далі по курсу перець, посаджений після того, як тут викопали тюльпани. Посаджений вже пізно, але він, розсада була вже така, що майже цвіла, то він починає цвісти. А квасоля, яка посаджена в суху землю, навіть не вся посходила. Десь якась попало більше її вологи, вона добре зійшла, краще зійшла, а решта ще навіть не зійшла. Сподіваюся, що тепер після дощу, таки він грудки промочив, під грудкою промочено, тепер посходить. Якось дуже пізно цього року в'яжуться помідори. Вже липень, а зав'язь тільки на деяких помідорах, а на деяких взагалі нічого нема. Чи буде цього року врожай? Під плівковим укриттям трохи результат кращий, але також не скажу, що дуже такий задовільний. А цю цибулю я вже садила в кінці травня, так би мовити, експериментально. Хотіла, бо думала, що цибуля, яка посаджена на зиму, якась вона з зими виходила дуже така в незадовільному стані, була жовтенька, дуже помалу наростала, бліденька, тоненька. І я для підстраховки посадила ще цю цибулю, але не знаю, що це за сорт, бо купував чоловік посадковий матеріал, і він не спитався, що це за сорт. Поки що вона зелена, обробляти ми її нічим не обробляли, посадили, ну, звичайно, сапали, але бур'яни наростають знову. А тут ось так повилазила з землі, і ще сподіваюся, що ще таки вона наросте. Цибуля вирощена розсадним способом Кенді і Ексібішн. Ексібішн у минулому році вирощувала і не могла натішитись, бо це дуже такий смачний салатний сорт цибулі, яка не пекуча, не має гіркоти. От подивіться, такі вже цибулини. Не знаю, чи це Кенді, чи Ексібішн, котра, але хто б це не був, то все ж таки з насінини за один рік. І тим більше цибуля ще росте, колись як буду вибирати, то покажу результати. А взагалі в нас вже і пусті грядки знову появилися, бо я показувала в одному відеоролику, вибрали часник стрілковий і нестрілковий. Ще залишився лише ярий.
І в коротенькому відеоролику показувала врожайність цибулі озимої сорту Трой. А тут в мене Радар, Шекспір і, напевно, Шуті по 1 кілограму я садила. Ну, ще поки що вона стояча, тож я її ще не вибрала, але сподіваюся, що незабаром вже деяка вона лягає. <clears throat> Ось такі, слава Богу, головки. Я не похваляюся, бо я кажу, що це, ну, звичайно, наша праця, але ж більше заслуга природи. От як дала природа чи Бог, як хто хоче, так і каже, дощ в пору, то воно і росло нормально. Ну, звичайно, потрібно було і якесь добриво внести в ґрунт, але не обійшлося і без невдач цього року. Я говорила вже в розповіді про часник, що цього року не обробляла я посадкового матеріалу, коли садила цибулю, часник на зиму. В попередні роки обробляла фітоспоріном, а це не обробляла і маю ось такі загнивання. Так що, якщо дасть Бог доживемо до осені, знову буду садити цибулю, то потрібно буде купити знову фітоспоріну і таке обробляти. Так як весна цього року була, ну так, м'яко кажучи, дивна, своїми примхами, то огірки довелося пересівати. І ці посіяні вже десь під кінець травня, бо посіяла Регал у перших числах травня, але він не зійшов, не знаю, чи насіння, чи примхи погоди, холодно було. І посіяно вже було пізніше Гектор, він тільки починає цвісти. Гектор, подобається мені цей гібрид. В кожного, звичайно, свій улюблений якийсь гібрид для посадки, але в мене серед інших також і Гектор. Найбільша цьогорічня печаль – це капуста. Дивлюся деяких блогерів, пишуть, що навіть садити більше капусти не будуть. Я не зарікаюся, бо все ж таки уявляю, скільки разів кроплена та капуста і чим вона кроплена, що ті не поїли її ці абракадабри, яку ми купуємо. Все ж таки своє хоч кропиш, то знаєш, скільки днів пройшло від того кроплення і знаєш, чим кропив. А то я вже читала, що дехто кропив 12 разів і ніякого ефекту, капуста все рівно поїжджена. Ось і в нас також така капуста поїжджена. Тут в основному пізній сорт, пізні сорти, вірніше, бо їх тут кілька.
І чоловік знову недавно їх кропив. А ранньостиглі сорти, які вже починають в'язати головки, а тут і попадаються і ранньостиглі між пізніми. Ну, подивіться, яка різниця: пізньостиглий сорт і ранньостиглий. Ранньостиглий ще гірше решето, ніж на пізньостиглий. Так що, ну, доведеться, напевно, накривати агроволокном з весни. А тут трошки зарослої вже бур'янами цвітної капусти. І вже треба зрізати, бо вже навіть розпадається головка. Також не скажу, що вона дуже високої якості, бо ж літають, масово літають. І вже вдруге вона не оброблялась. Перший раз обробляли тепики, але це вже було вже, ну, давненько, тижнів більше як 3 тижні. І кажу до чоловіка, що треба розколотити чогось народного на основі дігтярного мила і аміаку. Він каже, що буде смердіти потім те дігтярне мило. І я не знаю, але ось така капуста. І все ж таки ранньостиглий сорт ще більше подіравлений, ніж пізня. Напевне, вона м'якша чи що. Тут викопали картоплю Рів'єра і посадили кукурузу. Чоловік посіяв кукурузу для кіз. Маю в цьому році багато посіяної сіянки, чи як там їх хто називає, в нас називають піддимка, цю цибулю маленьку. Із свого насіння мала в минулому році насіння власного збору, садила на стрілки, бо цього року не посадила. І ось насіння маю тут змішані сорти. В основному це посаджені сорти, знову ж таки, під зимові на стрілки. Тут і Ред Барон, який я садила на зиму, але він дуже стрілкувався. І Радар, і, напевне, можливо, Радар, і не пам'ятаю, можливо, і Шекспір. І вже частину цієї цибульки я вже вибрала вчора ще до дощу, а цю вже потрібно почекати, поки підсохне, і знову ж таки вибрати і пробувати садити свій посадковий матеріал. Не знаю, як він себе буде вести, чи буде стрілкуватися, чи, ну, пробувати, як вже буде. Селера почуває себе задовільно, тільки трохи бур'янами оброс. Часник ярий також вже заріс, вже потрібно буде полоти, сапати. Вчора вирвала одну головку, ось така головка, але він ще підростає. Я також, дівчата пишуть, що садять на зиму. Я також було, що садила на зиму, але суттєвої різниці не було в величині головок.
І я так іноді саджу на зиму, а цього року посадила весною. Небагато, бо скільки нам того часнику треба. Чогось жовтіють бурячки столові. Вже є бурячки, вже можна вирвати, але листочки жовтіють. Чи їх щось під'їдає, чи це хвороба якась, не знаю. Сорти ранньостиглої картоплі я тут показувала, підкопувала. Вже деякі от хрістаються так. Не знаю, чи це вже ознаки фітофтори, а можливо, вже й ознаки дозрівання. Тут у мене посаджений сорт Торнадо. Я підкопувала, якийсь він був дрібненький, але більше я не підкопувала, бо ми обходимося рів'єрою, ще в нас кусочок є. Буряки у мене тут Детройт і Пабло змішані, але ось такі якісь жовтенькі плями на листках. Чи це вже церкоспороз, їх чоловік раз обробляв. Грядка моркви має задовільний стан, не пам'ятаю, який сорт тут сіяли. Ну, ще морквини. Ну, вже можна вже й вирвати, але в мене ще є заморожена морква натерта, стара, то я використовую ту. А ця нехай підросте, бо посіяли для пізнішого збору, для того, щоб краще взимку взимувала, щоб не псувалася. Посіяли на додатковому городі моркву, але вона до цього часу не зійшла. Сіяли сорт із золотої серії. Дуже гарна упаковка, блискуча, золота. Морква Болтекс від інтернет-магазину Геліос. Ну, поки що її там чоловік і поливав, але її поки на поверхні не було. Не знаю, чи вона взагалі зійде. Посіяли цього року вперше на городі овес. Я чоловіка спокусила, сказала, що будемо пити овес і будемо здоровші. Але він частину викосив, бо сказав, що нам багато, викосив, висушив для кіз. А цей ось такий, поки що, слава Богу, стоячий. І потрібно було б трохи назжинати, засушити, бо подивіться, який гарний в нього волоть. Ще поки в нього він посіяний пізно, бо взагалі кажуть, що овес сіють зарання, але цей пізно посіяний, і ще в нього там майже нема зерна, м'ягенька ще. М'ягенька ще зародки на зерно, але овес такий нівроку, в мій ріст.
А цю картоплю, це сорт Рів'єра, посадили вже в кінці травня. Посадили нарочно для того, щоб краще посадковий матеріал зимував, бо я не знаю, як в кого, але в мене Рів'єра погано зберігається до весни. Ну, цього року якось вона збереглася, як який рік, звичайно. Залежить, напевно, наскільки сильно вражена якимись хворобами. Але все ж таки ще був посадковий матеріал, то ми посадили значно пізніше. Ну, її треба вже, поки ще ґрунт вологий, то треба було б підгорнути. Ця квасоля куплена у мене, замовляла в котромусь з інтернет-магазину. Хотіла поміняти вже частину своїх домашніх сортів, які поперезапилювалися. І хоч не являються тичковими, але все ж таки випускають вуса. Але дивлюся, що ці кущові так звані сорти також випускають вуса. Так що, можливо, це в них така характерна ознака. Тут є Еурека і ще якісь інші сорти посаджені. І вже десь на початку червня ще посіяли. Тут щось у нас не зійшло, не пам'ятаю, що ми тут сіяли. Посіяли ще огірки сорту Фенікс. Змішали кілька сортів, тут і Фенікс Плюс, і Фенікс Супер, і всі Фенікси вкупі, і вийшло в нас два рядочки. І тут вони майже без поливу, але хай терплять те, що є, і хай нарощують свою масу, і цвітуть, і радують врожаєм. Перець наш також поки що без зав'язі, хоч цей вже посаджений раніше, але тут горбок, він без поливу. Під плівковим укриттям вже нав'язав плодів, а тут голо, хто його знає, чи буде він, чи не буде. Ну, надія вмирає останньою. Ця квасолька теж вже після чогось, щось у нас тут було посаджено, потім забрали. Не тішать нас цього року і кавуни своїм розвитком. Вони вже також посаджені пізніше і пересаджували, бо перші не зійшли, вони ось такий вигляд мають. Ще їм треба другого довгого літа. А я йшла на город не тільки для того, щоб зробити екскурсію, хоч і це також не завадить, бо ж не завадить знати, що там робиться хоча б для себе. А для того, щоб полоти льон.
Бо посіяли цього року льону, в минулому році не сіяли, а цього року знову посіяли. І чоловік дуже вузенько посіяв, сапою не влізеш, а він заріс бур'янами. Пробували полоти, трохи частиною спололи, але дуже твердінь була і не можна було виполоти ці бур'яни. Звичайно, знаєте, що льон – це корисне дуже його насіння, в ньому є омега-3, те, що є в жирних сортах риби, про купівлю якої пенсіонери навіть не те, що мріяти, навіть мріяти не можуть. Тож за допомогою льону також можна оздоровлюватися, і він повинен бути в господарстві не тільки для себе, а й для того, що утримуєш якесь підсобне господарство, кози, поросята, то на всякий випадок повинен бути і льон. Можна, звичайно, купити, але добре, як є свій, і знаєш також, він не кроплений, не бризканий, і нема в ньому ніякої хімії. Отож, приступаю до прополки льону. А вам всім дякую. Доброго, мирного дня, доброго здоров'я, успішних добрих справ. І згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І до зустрічі!